Мої вітання. Ми на каналі Inform Channel. Розглянемо, як швидко перекинути фото та відео з телефону на ноутбук. Під'єднуємо телефон до ноутбука. Натискаємо на іконку "Провідник". Далі "Мій комп'ютер". Далі диск C. Далі нам треба створити папку, куди ми будемо перекидати свої фото та відео. Правою клавішу миші відкриваємо віконечко, "Створити", натискаємо папку. Можемо залишити, хай вона називається "Нова папка", надамо їй назву. Я натискаю там, наприклад, три одинички. Папка створена. Повертаємося. Натискаємо на іконку Galaxy. Відкриваємо. Шукаємо, де знаходяться мої відео і фото. Швидше за все, вони знаходяться в папці D C I M. Відкриваємо її. Так, бачимо відео, бачимо фото. Виділяємо правою клавішу мишки. Можна перекинути спочатку відео, а потім фото. Ну, я перекидаю одночасно і відео, і фото. Лівою клавішу натискаю і натискаю "Копірувати". Скопірували. Натискаємо "Мій комп'ютер", відкриваємо диск C, шукаємо нашу папочку, що ми створили. Натискаємо. Правою клавішою відкриваю вікно і натискаю "Вставить". От, будь ласка, наші фото та відео вже в новій папці знаходяться на комп'ютері. Завантажились. Перевіряємо. Так. І фото. Фото також на комп'ютері. Надіюсь, ролик вам допоміг. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре.